Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Навчання «Захід-2025» перетворилися на головний фактор напруги у Східній Європі. Формально оголошені як спільні оборонні маневри, вони насправді стали прикриттям для концентрації російських військ на території Білорусі. Тисячі солдатів, сотні одиниць техніки, артилерії та авіації. Усе це наближалося до українського кордону під виглядом тренувань. Перші провокації не забарилися. На кордоні зафіксовано зіткнення, є загиблі серед прикордонників. Десант на КИЇВ закінчився смертельно, як перші вбиті групи ДРГ у Чорнобилі. Збройні сили України відреагували жорстко через офіційні канали. Було звернення безпосередньо до білоруської армії, яка будь-яка спроба атакувати Україну закінчиться трагічно. Труни по всій Білорусі підуть сотнями. Це був не лише сигнал, але й попередження, що КИЇВ готовий до найгіршого сценарію. Відповідь прозвучала як політичний ультиматум. Нейтралітет Білорусі – єдина можливість уникнути катастрофи. У цей час російські підрозділи на білоруській території готували артилерію до обстрілів. Військова розвідка України зафіксувала розгортання пускових установок та роботу інженерних частин з наведення переправ на поліських річках. Здавалося би, що це навчання перетворюється на плацдарм для нового удару. Проте білоруські військові не виявили ентузіазму. Всередині армії ширилися невдоволення офіцерів, не хотіли воювати проти України, розуміючи, що це стане початком трагедії для їхніх родин. На вулицях білоруських міст з'явилися перші протести проти втягування країни у війну. Люди, які ще кілька років тому входили на акції проти режиму, тепер знову організувалися, цього разу під гаслом «Наші діти не підуть у труни». Силові структури намагалися придушувати виступи, але кожне нове повідомлення про загиблих на кордоні лише підливало масло у вогонь. У Москві навчалися подавати як демонстрацію сили. Офіційна пропаганда заявляла, що Захід 2025 – це відповідь на посилення НАТО і що білорусько-російський союз міцний, ніж будь-коли. Але за лаштунками панувала тривога. Російські генерали розуміли, що будь-який наступ із білоруської території зустріне жорстку відсіч і призведе до непередбачених наслідків. В Україні готувалися до будь-якого сценарію. На північних рубежах посилили укріплення, було розгорнуто додаткові артилерійські частини, а система протиповітряної оборони отримала нові завдання. У разі початку обстрілів ЗСУ мали наказати діяти на випередження, нищити пускові установки ще на території Білорусі. Це був найгостріший сигнал, що війна не обмежиться лише обороною. Тим часом в білоруському офіцерському середовищі з'явилися перші прояви саботажу. Частина командирів ухилилася від виконання наказів, інші відкрито висловили протест. Зафіксовані випадки, коли підрозділи імітували навчання, але це проводили підготовку до реальних бойових дій. Це показувало, що армія розколола між лояльністю до режиму і небажанням стати співучасниками війни. Розвідка повідомила про таємні контакти між українськими та білоруськими офіцерами. Обговорювалися неофіційні гарантії, якщо білоруські частини не братимуть участі у атаках ЗСУ, не завдаватимуть ударів по їхніх базах. Це створювало умови для внутрішнього спротиву, який міг зростати у разі перших великих втрат. Західні аналітики зазначали, що Захід 2025 може стати не маневрами, а точкою перелому. Якщо білоруська армія справді буде змушена вступити у війну, це перетвориться на катастрофу для режиму Лукашенка.
Якщо ж відмовиться, це стане серйозним ударом по позиціях Кремля, який втратить важливий плацдарм і покаже слабкість перед власними союзниками. Навчання Захід 2025 – це прикриття для російських планів тиску на Україну і Захід, але ситуація вже вийшла з під контролю. Загиблі на кордоні, саботаж білоруської армії та протести серед населення підривають плани Кремля. Київ чітко окреслив червоні лінії, пообіцявши завдати ударів у відповідь, що робить ризики для Мінська колосальними. Якщо Лукашенко підкориться Москві і не піде на вторгнення, це стане початком внутрішньої дестабілізації у самій Білорусі. Якщо відмовиться, Росія втратить важливий інструмент тиску. У будь-якому випадку саме ця активна фаза визначить подальший розвиток війни у північному напрямку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.